Я Ліщинський Андрій. Цьогоріч мене було обрано президентом учнівського самоврядування «Крок» на президентських виборах у Грушівській гімназії. Я маю думку, що справжнім лідером можна стати, лише приклавши зусилля, тому пропоную сім порад майбутньому лідеру. Завжди навчайся і ніколи не зупиняйся на досягнутому. Тільки через безперервне пізнання нового можна набути необхідних навичок. Не бійся проявляти себе, випробовуй свої сили та вчись на власних помилках. Будь собою, тільки щирій та чесній людині довіряться оточуючі. Розраховуй на підтримку своєї дружньої родини. Якщо тебе підтримують найрідніші, то ніякі перешкоди не завадять твоєму саморозвитку. Підтримуй зв'язок з адміністрацією та педагогами. Очільник та члени самоврядування є саме тією ланкою, яка об'єднує учнів та вчителів. Окрім того, разом з активом проводжу рейди, заняття, тренінги. Я постійно контактую з педагогом-організатором в пошуках нових цікавих заходів. Будь цілеспрямованим, адже цілеспрямованість – це запорука успіху. Сприймай кожен день як спортивне тренування. Це шанс стати сильнішим, витривалішим і вправнішим. А головне, пам'ятайте, що лідер має бути впевненим у собі, порівнювати себе тільки з самим собою і щоденно прокладати свій шлях до успіху.